Давид Бен-Гуріон – один із провідних творців сучасної держави Ізраїль, політичний та військовий лідер, який відігравав вирішальну роль у становленні державності і організації армії. Його рішучість, стратегічне мислення та здатність приймати складні рішення визначили хід арабо-ізраїльської війни 1948 року та розвиток країни в наступні десятиліття. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Давид Бен-Гуріон народився 16 жовтня 1886 року в місті Плонськ, Польща, у єврейській родині. Батько, активний сіоніст, прищепив йому ідеї національного відродження. Після ранньої смерті матері і скромної освіти Бен-Гуріон у 14 років створив молодіжний клуб «Езра», що пропагував іврит та ідею повернення євреїв до Святої Землі. У 1904 році він переїхав до Варшави, викладав іврит, долучився до партії Поалей Ціон, брав участь у страйках і політичній агітації, навіть зазнав арештів під час революції 1905 року. Восени 1906 року вирушив до Палестини, де працював поденним робітником, організовував профспілки та виступав за політичну незалежність єврейського народу. У 1911 році переїхав до Салонік та Стамбула для навчання. Але з початком Першої світової війни його депортували до Єгипту, а згодом він перебрався до США. Там став провідним діячем Поалей Ціон, видав збірки статей, зокрема «Ерец Ісраїль», «Минуле і сьогодення», та проводив агітаційні тури. У 1918 році вступив до Єврейського легіону британської армії, але через хвороби мав обмежену участь в палестинській кампанії. До 1919 року вже мав репутацію одного з провідних лідерів сіоністського руху, що заклало основу його майбутньої політичної кар'єри. Давид Бен-Гуріон познайомився зі своєю першою супутницею Рейчел Нелкін під час Алії, коли вона приєдналася до нього в Палестині. Її відчим Сімха Ісаак був відомим сіоністом Плонську, але їхні стосунки не продовжилися, оскільки Рейчел була звільнена з роботи під час першого дня на цитрусових плантаціях Петах-Тікви. У 1915 році Бен-Гуріон познайомився з Паулою Мунвайс, з якою він одружився в 1917 році. У листопаді 1919-го, після 18-місячної розлуки, Паула та їхня донька Геула приєдналися до нього в Яффі. У пари було троє дітей – син Амос та дві дочки – Геула і Ренана. Давид Бен-Гуріон був лідером сіоністського руху та трудового сіонізму, очолив центристську фракцію Поалей Ціон після смерті Бера Борохова у 1919 році та заснував партію Ахдут Ха-Авода, що означає «єдність праці». Він відігравав ключову роль у створенні Гістадруту та обіймав посаду генерального секретаря Єврейської федерації праці з 1921 по 1935 рік. У 1930 році Ахдут Ха-Авода об'єдналася з Хапоель Хацаїр у партію Мапай, яка стала провідною сіоністською організацією. А в 1935 році Бен-Гуріон очолив виконавчий комітет Єврейського агентства.
Під час арабського повстання 1936-1939 років він запровадив політику стриманості Хавлага, підтримував план розділу Палестини 1937 року та мав конфлікти з Зеєвом Жаботинським через підхід до арабів. До прикладу, Жаботинський вважав, що без тотальної військової переваги та тиску компроміс неможливий. А ось Бен-Гуріон сподівався, що прагматичні кроки та дипломатія можуть створити основу для співіснування, хоча й визнавав неминучість конфлікту на початкових етапах. У 1946 році він відмовився від пропозиції Хо Ши Міна створити єврейський дім у В'єтнамі, прагнучи держави в Палестині. Бен-Гуріон відстоював рівні права арабів, що залишилися в Ізраїлі, але водночас визнавав неможливість повного миру через неприйняття арабами єврейської держави. Він активно готував Єшув до війни, тобто Ізраїль, та підтримував єврейських добровольців у британській армії під час Другої світової війни, одночасно організовуючи таємну співпрацю Хагани з радикальними групами Іргун, Лехі у руху єврейського опору. Щодо релігії, Бен-Гуріон був атеїстом у молодості, пізніше став пантеїстом, цінував єврейську культурну спадщину, але прагнув створити світську державу з автономією релігійних громад, підписавши угоду про статус-кво з ортодоксальною партією Агудат Ізраїль. Він поєднував сіонізм із поміркованими релігійними поглядами, визнаючи необхідність віри в Бога, але без догматичного релігійного контролю. 14 травня 1948 року, в останній день британського мандату, Давид Бен-Гуріон проголосив незалежність держави Ізраїль. В Ізраїльській декларації незалежності він заявив, що нова нація підтримуватиме повну соціальну та політичну рівність усіх своїх громадян, без розрізнення релігії і раси. Після цього розпочалася війна. Під час арабо-ізраїльської війни того року Бен-Гуріон керував військовими операціями нової держави. Протягом перших тижнів незалежності він наказав замінити всі ополчення однією національною армією – Армією оборони Ізраїлю, або ж, як ми знаємо назву, Цахал. З цією метою Бен-Гуріон твердо вжив заходів під час справи в Альталені, коли корабель перевозив зброю, придбану Іргун під керівництвом Менахема Бегіна. Він наполягав, щоб усю зброю передали армії оборони Ізраїлю і наказав захопити корабель силою та обстріляти його. У цьому бою загинули 16 бійців Іргун та троє солдатів Цахалу. Дотримуючись політики єдиних військових сил, він також наказав розформувати штаб-квартиру Пальмаху та інтегрувати її підрозділи з рештою Цахалу, що викликало жаль багатьох її членів. Дотримуючись політики єдиних військових сил, Бен-Гуріон поглинув сили Іргун до складу армії оборони Ізраїлю, усунувши конкуренцію та встановивши центральний контроль уряду над усіма військовими силами країни. Його спроби зменшити кількість членів Мапай у вищих рядах призвели до генерального повстання у червні 1948 року.
Бен-Гуріон також керував операціями з отруєння біологічними речовинами проти палестинських арабських цивільних осіб під час війни того року, відомими як операція «Кидай хлібом своїх». Ці операції включали атаки на водопровідні колодязі та акведуки в містах, таких як Акко, що спричинили епідемії черевного тифу та масові зараження. У березні 1948 року за його проханням Хагана розробила план Далет – серію керівних принципів щодо взяття під контроль підмандатної Палестини, проголошення єврейської держави та захисту кордонів її населення. План передбачав захоплення арабських міст і сіл всередині та вздовж кордонів території, виділеної під майбутню єврейську державу, а у разі опору – вигнання населення за межі держави. Дискусії про оборонний чи наступальний характер цього плану тривають і досі. У своїх військових щоденниках у лютому 1948 року Бен-Гуріон писав: «Війна дасть нам землю. Поняття наше і не наше – це лише поняття миру, і вони втрачають своє значення під час війни». Пізніше він підтвердив: «У Негеві ми не купимо землю, ми її завоюємо. Ви забуваєте, що ми воюємо». Тим часом араби також змагалися з Ізраїлем за контроль над територією, а Йорданський арабський легіон зосередив сили у Віфлеємі та Хевроні, щоб запобігти територіальним здобуткам Ізраїлю. Ізраїльський історик Бенні Моріс зазначав, що Бен-Гуріон прикривав офіцерів, які вчиняли масові вбивства палестинських арабів у 1948 році. Після війни Бен-Гуріон був обраний прем'єр-міністром Ізраїлю, коли його партія Мапай здобула більшість місць у Кнесеті, в їхньому парламенті, на перших національних виборах 14 лютого 1949 року. Прем'єр-міністр він контролював створення державних інституцій та керував національними проектами. Операція «Чарівний килим» для повітряного перевезення євреїв з арабських країн, будівництво національного водопроводу, розвиток сільських районів та нових міст, а також заселення віддалених територій, особливо Негеву, де він особисто оселився в кібуці Сде-Бокер. Під час його перебування на посаді палестинські федаїни проникали до Ізраїлю, і Бен-Гуріон доручив Аріелю Шарону сформувати підрозділ 101 для відплати за рейди федаїнів. Напади підрозділу отримали назву операції відплати. Серед них різанина в Кібії, коли загинуло 69 палестинських селян. Бен-Гуріон заперечував причетність армії та захищав своїх підлеглих. У 1953 році Бен-Гуріон оголосив намір піти з уряду, а Моше Шарет зайняв його місце як прем'єр-міністр. Однак Бен-Гуріон тимчасово виконував обов'язки прем'єр-міністра під час від'їзду Шарета до США і наказав провести операцію «Оливкове листя» – напад на сирійські укріплення біля Галілейського моря, що викликало суперечки щодо перевищення ним повноважень.
Давид Бен-Гуріон повернувся до уряду вже через рік, обійнявши посаду міністра оборони, і невдовзі знову став прем'єр-міністром. Коли він повернувся, ізраїльські війська почали агресивніше реагувати на атаки палестинських партизанів з Гази, яка була під єгипетським контролем. Єгипетський президент Гамаль Абдел Насер уклав угоду з Чехословаччиною про постачання зброї, що посилило напруження в регіоні. Ізраїль, в свою чергу, озброївся за допомогою Франції. Насер заблокував прохід ізраїльських кораблів через Тиранську протоку та Суецький канал. Влітку 1956-го США та Великобританія відмовилися фінансувати проект Асуанської греблі, а через тиждень Насер націоналізував Суецький канал, що належав Франції та Великобританії. Наприкінці 1956 року зростаюча агресія арабських держав спонукала Ізраїль до вторгнення на Синайський півострів, щоб припинити вторгнення федаїнів та відкрити заблокований Тиранський пролив для ізраїльських суден. Ізраїль окупував частину півострова, і, як було узгоджено, Франція та Велика Британія також вступили у війну, намагаючись повернути контроль над Суецьким каналом і позбутися Насера. Під тиском Сполучених Штатів Франція та Британія відступили, а Ізраїль залишив Синай в обмін на вільне судноплавство через Червоне море. Організація Об'єднаних Націй створила перші миротворчі сили UNEF для підтримки миру між Єгиптом та Ізраїлем. У 1957 році Бен-Гуріон став жертвою нападу. Його поранив гранатою єврейський іммігрант з Сирії Моше Двек, який стверджував, що його потреби залишаються непочутими. У 1959 році Бен-Гуріон дізнався, що нацистський воєнний злочинець Адольф Ейхман, ймовірно, переховується в Аргентині. Бен-Гуріон наказав ізраїльському Моссаду захопити його живим для суду в Ізраїлі. У 1960 році місія була успішно виконана, а Ейхмана судили, засудили за злочини проти людяності і стратили в 1962 році. Бен-Гуріон був також майже одержимий ідеєю отримання Ізраїлем ядерної зброї. Він вважав, що ядерний арсенал – це єдиний спосіб протистояти арабській перевазі в чисельності та фінансових ресурсах і єдиний спосіб гарантувати виживання Ізраїлю та запобігти новому Голокосту. Після довгої політичної каденції прем'єр-міністром Бен-Гуріон пішов у відставку 16 червня 1963 року. Причини його відставки включали політичну ізоляцію, напружені стосунки з колегами та невідповідність реаліям політичного процесу. Його відставка стала не лише політичним актом, а й відображенням особистої боротьби та, можливо, психічного стану. Бен-Гуріон обрав Леві Ешколя своїм наступником. Однак їхня конкуренція посилилася через скандал навколо справи Лавона, невдалої операції в Єгипті в 1954 році. Після невдалої спроби усунути Ешколя на виборах керівництва Мапай у 1965-му Бен-Гуріон порвав з партією і створив нову партію Рафі. У відповідь Мапай об'єдналася з Ахдут Ха-Авода, створивши партію Вирівнювання, яка виграла вибори 1965 року і зробила Ешколя прем'єр-міністром Ізраїлю.
У травні 1967 року Єгипет почав концентрувати свої сили на Синайському півострові після вигнання миротворців ООН і закриття Тиранської протоки для ізраїльських суден. Це, разом із діями інших арабських держав, змусило Ізраїль почати готуватися до війни, що стало передумовою шестиденної війни, яка розпочалася 5 червня. У Єрусалимі лунали заклики до створення уряду національної єдності. Бен-Гуріон зустрівся зі своїм давнім суперником Менахемом Бегіном, який запросив його приєднатися до уряду національної єдності Ешколя. Спочатку партія Мапай була проти цього, але згодом змінила свою думку. 23 травня начальник штабу армії оборони Ізраїлю Іцхак Рабін зустрівся з Бен-Гуріоном, щоб отримати його підтримку. Бен-Гуріон звинуватив Рабіна в тому, що він наражав Ізраїль на небезпеку через мобілізацію резервів і готував війну без підтримки міжнародних союзників, як це було під час Суецької кризи. Рабін був приголомшений цією зустріччю і навіть провів 36 годин у ліжку, обмірковуючи сказане. Після цього уряд Ізраїлю вирішив здійснити превентивний удар, і 5 червня розпочалася операція «Фокус», що знищила єгипетські ВПС. Ізраїль захопив Синайський півострів, сектор Газа, західний берег річки Йордан та Голанські висоти. Після війни Бен-Гуріон висловлювався за повернення захоплених територій, окрім Східного Єрусалиму, Голанських висот і гори Хеврон, в обмін на мирну угоду. 11 червня під час зустрічі з прихильниками міністр оборони Моше Даян запропонував автономію для Західного берега, переведення біженців з Гази до Йорданії та об'єднаний Єрусалим як столицю Ізраїлю. Бен-Гуріон погодився з пропозицією, але зазначив, що переведення біженців буде складним, і порадив наполягати на прямих переговорах з Єгиптом, пропонуючи виведення військ з Синаю в обмін на мир. Наступного дня він зустрівся з мером Єрусалима Теді Колеком, незважаючи на свою нижчу посаду, ставлячи його як підлеглого. Після війни Бен-Гуріон критикував уряд за те, що він не приділяв достатньо уваги розвитку міста. Він виступав за масштабну програму єврейського поселення у старому місті Єрусалима та на його околицях, а також за створення великих промислових підприємств у районі для залучення єврейських мігрантів. Він наголошував, що цей процес не вимагатиме виселення арабів. У 1968 році, після об'єднання партії Рафі з Мапай у партію Узгодження, Бен-Гуріон відмовився примиритися зі своєю старою партією. Він виступав за виборчі реформи, вважаючи, що система пропорційного представництва має бути замінена на виборчі округи. У 1969 році він створив нову партію «Національний список», яка здобула 4 місця на виборах. Бен-Гуріон пішов з політики в 1970 році та провів свої останні роки, живучи у скромному будинку в кібуці Сде-Бокер, працюючи над 11-томною історією ранніх років Ізраїлю. У 1971 році він відвідав ізраїльські позиції вздовж Суецького каналу під час війни на виснаження.
18 листопада 1973 року, невдовзі після війни Судного дня, у Бен-Гуріона стався крововилив у мозок, і його доставили до медичного центру Шиба у Тель-Хашомері, Рамат-Ган. Його стан почав погіршуватися 23 листопада, і він помер через кілька днів. Йому було 87 років. Його тіло спочатку пролежало в комплексі Кнесету, перш ніж його доставили гелікоптером до Сде-Бокер. Сирени лунали по всій країні, щоб відзначити його смерть. Його поховали разом з дружиною Паулою, яка померла за 5 років до того, в національному парку гробниці Бен-Гуріона в Мідрешет Бен-Гуріон. Давид Бен-Гуріон, як один із основоположників держави Ізраїль, зіграв ключову роль у її створенні та розвитку. Він був рішучим лідером під час найбільш складних і важких етапів існування країни, від проголошення незалежності до шестиденної війни. Завдяки його стратегічному мисленню і політичній волі Ізраїль став не лише незалежною державою, але й зміг подолати численні зовнішні загрози. Його реформи та політичні ініціативи від національних проєктів до зовнішньої політики залишили глибокий слід в історії країни. Однак його рішучість і часто суперечливі дії також викликали критику і розбіжності серед політичних кіл. Незважаючи на це, Бен-Гуріон залишався символом ізраїльського націоналізму та державності до кінця свого життя.